Вітаю! З вами Володимир Ярошов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі. Це у нас чешка, довжина балкона 6 метрів. І ми зробили цей балкон як робочий кабінет. Далі ми розширили дану лоджію і зробили дуже так багато цікавих рішень. І зараз я вам все детально розповім, тож залишайтеся з нами. Якщо вам подобається відео, ставте лайки і почнемо огляд. Перше, що хотів би почати, це в нас глибина балкону. Як бачите, ось вона ось така у нас була. І балкончик був довгий, 6 метрів, але дуже-дуже вузький. Тобто ось у нас оця десь 80 сантиметрів складає сторона. Звичне рішення, хочеться зробити його трошки побільше. Що ми зробили? Ми зробили розширення по підлозі, бачите, на 35 сантиметрів. Тобто у нас вже балкон виходить довжиною десь близько 1,20 м. І він вже становиться комфортним для того, щоб тут зробити, наприклад, якесь робоче місце, щось робити, вийти на такий балкон. Дуже-дуже приємно, він широкий і цієї довжини 1,20 м зазвичай більш ніж достатньо. Як ми робимо дане розширення? Тобто ми робимо металевий каркас, його утеплюємо піноплексом 5 см і стелимо, як ви бачите, OSB-плиту 22 мм. І отримуємо рівну підлогу, міцну, тобто по неї можна ступати, вона майже як вона дуже міцна, не прогибається і вона слугує як черновою підлогою. Далі сюди вже клієнти будуть укладати там теплу підлогу обов'язково для обігріву всієї лоджії, всього цього балкону. І далі фінішне покриття. Скоріш за все, це буде кварц-вініл. А як ви бачите, у нас тут зроблено новий парапет. Він висотою 1 метр. І тут такі спеціальні стійки ми пускаємо. І тут у нас ще цікаве рішення, це у нас зроблено під кондиціонер. Тобто у нас трошки пізніше, бачите, виведена там траса. І ми ось тут, зараз я вам покажу, зробили кріплення для кондиціонеру. І так це все завели. Трошки пізніше, вже коли будуть завершені всі грязні роботи, то змонтується кондиціонер. Також ми все це прораховуємо. У нас є хлопці, котрі цим займаються, тобто ми проводимо, все буде зроблено так, як потрібно. Далі, щоб зробити тепле приміщення, що ми використовуємо? Тобто у нас зовні, бачите, у нас тут 10 сантиметрів відливчик, і там у нас іде сайдинг. Під сайдингом у нас іде 5 сантиметрів, це пінопласт, утеплювач. Далі ми вставляємо сюди пінополістирол 40 мм, це вже у нас виходить 9 см. І далі ми вже сюди робимо ще піноплекс 5 см, далі пінофол, монтажна рейка і фінішний матеріал. Тобто у нас ця стінка буде дуже-дуже теплою, в ній коефіцієнт десь буде приблизно 3. Це коефіцієнт достатній для того, щоб зберігати максимальне тепло. Далі йдемо. Як ви бачите, тут у нас встановлений теплопідставочний профіль.
Він зроблений з пінополістиролу, дуже міцного. Це для того, щоб коли ми поставимо сюди підвіконня, то у нас не було ніяких промерзань саме під підвіконням. Як ви ще помітили, трошечки бачите, тут у нас є конденсат, але це за рахунок того, що в квартирі зараз іде ремонт, штукатурні роботи і дуже підвищена вологість. Ось тепер йдемо до скління. Ми тут у нас зробили профіль рехау з внутрішньою ламінацією. Тобто, бачите, ззовні він білий колір, а з середини ми використали чорний такий матовий колір. Дуже-дуже гарно виглядає на самому балконі. І вже потім, коли, мабуть, завершиться ремонт, якщо буде відео, то я всього сюди його вставлю. По склінню, то ми робимо 3 скла, тут 32 мм склопакет. В принципі, цього мінімально достатньо для того, щоб зберігати все тепло на балконі. Далі ми бачимо бокові частини. Ми тут використовуємо спеціальний розширювач. І тут у нас буде наклеєне трошки пізніше пінофол, зроблено піноплекс, і буде у нас готова стінка, також тепла. Ще особливістю даних балконів є те, що вони, бачите, плита є над однією частиною, а над іншою частиною плити нема. То, що ми робимо? Ми робимо повноцінну кришу, дах з металокаркасу. Далі його утеплюємо пінопласт 5 см. І виходимо, бачите, трошки за площину. Тут ми також робимо спеціальні стики, щоб у нас не було ніяких там затікань. Тут робиться у нас козирьок, він кріпиться. І далі ще у нас, бачите, є розширення. Я ще трошки вибачаюся, перепутав. Це скління у нас з теком, але я вже забув. А ручки ми окремо замовили рехау. Тут, бачите, така трошечки вийшла нестиковочка. Але йдемо далі. Бачите, у нас тут є розширювачі. Потім ще буде утеплено балкон додатково 5 см піноплекс і далі фінішне покриття. Тобто ми отримаємо дійсно тепле приміщення. <clears throat> Тут, бачите, буде вікно вибилось, тут буде таке спеціальне англійське вікно стояти. І ще клієнт додатково хоче тут утеплити задню стінку, але ми не рекомендуємо, в принципі, цього робити. Це не потрібно, тому що ось ця задня стінка, вона є якби теплою стінкою дому. Тобто вона буде віддавати тепло, але якби бажання клієнта, якщо так хочеться, то можна і зробити. Ось це, що у нас стосується основних моментів по балкону. <clears throat> Ось так він виглядає. І вже ви отримуєте дійсно дуже-дуже багато корисної площі. А також ми ще встановили, бачите, такі дверцята. Це вже ми використали рехау. І ці дверцята відрізняються тим, що... Зараз.
Відрізняються тим, що зараз я вам покажу, що вони, бачите, зроблені без перегородки. Тобто у нас немає горизонтальної перегородки, зроблено повністю скло, але зараз вони закриті. І це наша штульпова система. Тобто ми відкриваємо основні дверцята. Тут у нас є, бачите, такий механізм, але зараз не буду його відчиняти. І повністю у нас відкриваються дверцята. І у нас дуже великий простір для того, щоб зайти на балкон, там відкривається дуже гарний вид. І також ми використали тут профіль Рехау в двосторонній ламінації, такий же самий колір, як і тут. Ось такий вийшов балкончик, і я вам ще зараз покажу, як він виглядає ззовні, щоб ви розуміли. Ось так, бачите, балкон виглядає ззовні, тобто довжина 6 метрів, 2 по 3 метри. Бачите, тут зроблена криша, дах повноцінний і розширення балкону. Тобто ось балкончик, наприклад, без розширення, а це, бачите, з розширенням і дуже, дуже-дуже комфортно на такому балконі. Ось цей варіант — це у нас кондиціонер, що ми проводимо. Потім вже повісяться всі блоки. І ось так зашиваємо сайдингом. Бачите, тут також закрита нащільником спеціальним ця плита, щоб там нічого туди не попадало. І це все так розраховано, щоб витримало навантаження самої плити. І такий балкон у нас буде слугувати там 15-20 років, з ним нічого не буде ніколи траплятися. Ось. І тут, бачите, за рахунок того внутрішньої ламінації у нас білий колір, а всередині ми вже зробили так, як подобається клієнту, вже такий чорний, і воно не на себе увагу не бере даний балкон. Ось бачите, як інше виглядають. Ось такі дуже-дуже гарний. Тому, якщо вам сподобалась дана робота, ставте лайки і до нових зустрічей!